Щоб ви розуміли про силу соцмереж. У мене завжди був свій бізнес. Ще з студентських років я розвивав маркетингове агентство. Саме з ним я потрапив в Forbes. Хоча це починалося як игрушка. Бо, ну, я вибрав правильну нішу, все йде в онлайн і весь заробіток в онлайн. Але як почалась війна, я отримав під Харковом 5 кульових поранень, коли людей евакуював. Мене переправляли з лікарні в лікарню в Україні, там якусь операцію робили там. Тобто поранення були настільки важкі, що треба було по всій Україні возити мене в різні лікарні, бо тільки по одному хірургу чи двох вообще на всю Україну було, які можуть подібні операції робити. Але якимось чином мене врятували, я потім опинився в Німеччині, коли просто почули, що оперний співак. Це розлетілось по всім: BBC, CNN, я не знаю, всі газети, Forbes, The New York Times, Times. Але знову ж таки, люди цього не знають. Люди підходять до мене і кажуть: "Ми в TikTok тебе бачили". Сама велика репутаційна преса не справляється з рівнем впізнаваності, як соцмережі. Я там був і на червоній доріжці, і в Європарламенті, тобто і дипломатичні місії, перемовини, плюс я є свідок агресії Росії проти України, і в Гаазькому суді теж. Я от про це все розходжу, розказую по амбасадорам, штаб-квартирі НАТО, в британському парламенті. Публічна, медійна якась там особистість. Да? І роблю я це все за свої кошти, ніхто мене не фінансує, слава Богу, у мене є бізнес. Фільм про мене знятий є Soldiers of Song, Озброєні піснею. Можна подивитися на Apple TV чи там Amazon Music, на червоній доріжці ось ми були разом з Боно. Бо це все пыль. Це все пыль. А по факту що? Ну, я на обложці Time, я людина року за версією журнала Time. Ну, люди взагалі мечтають туди попасти. А я туди попав, і я в якийсь момент зрозумів, що журналісти просто взяли мене, мою історію, мені ні денег, нічого не заплатили, скористались цим всім, перемололи і просто, ну, забули. Тобто воно так несеться, несе, поняли, вас взяли, понесли на руках і забули, бо вже є нові інфоповоди.
Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook.